Ви ж зі Львова? Ви зі Львова ж приїхали?
Прошу? Ні, чому за Львова?
Так я ж з вами у Львові був. Ви вже в Городоцькій перевелі?
А, я вже привел, ага.
Ну, ясно.
Я вас пам'ятаю. Пан Іван.
Дивіться, стояв Авді, чого ви його не зупиняли? Він розвернувся, поїхав сюди і поїхав собі нормально. Дорожній контроль вів. Прошу. Знаєте мене.
Знаю, в курсі, я.
Прикрий двері.
Так. Я вас знаю.
Ну, та я вас знаю, але знаю, що ви у Львові працювали.
Та перевівся до Львова.
Ясно.
Я проживаю сам в другому районі, а тяжко.
А чого Авді це пропустили?
Тяжко добиратися.
Ви ж бачили, що воно розвернулося, там стояло, розвернулось, поїхало туди. Був водій.
Так, тут цей знак діє триста метрів.
Ну. То що, туди нема триста метрів?
Ні, та я не кажу, що тут нема триста метрів.
Вон дивіться, на самому так само, вон де там є поворот тут наліво, направо, перехрестя, вон стоїть так само Ланос. Яким чином він там стоїть? Тут порушення на порушення на кожному кроці. Добре, я йду десь під накриття, бо я зараз цілий мокрий буду.
Ага, зрозумів. А ви, ну, яким чином?
Ну, проїздом, проїздом.
Якщо не секрет, приїздом?
Та.
Ні, та бо я знаю, що у Львові проживаю.
Ну. Проїздом тут.